Як часто купуєте собі одяг?
Одяг, ну, не часто. Ну, як сказати? Ну, таке інколи. А що?
Яку суму грошей можете собі дозволити на нього витратити?
На одяг. Ну, дивлячись, коли як, але зазвичай це тисяч п'ять-сім. Ну, це якщо просто купити там штани, кофту такого плану. А якщо на обувь, то більше.
Обираєте для себе більш дорогі чи дешеві варіанти?
Ну, теж дивлячись коли, тому що інколи мені хочеться щось купити таке, ну, там кофточку якусь, але недорогу, обичну. А інколи хочеться прям купити щось таке дороге, стояще.
Одяг взагалі я працюю у сфері, і, напевно, раз на тижня-два якусь кофтинку для настрою можу придбати.
Яку суму грошей можете на нього витратити?
Ну, я до речей ставлюсь якось так більш нейтрально. Я не розумію, на що витрачати там велику суму коштів на щось таке матеріальне, краще його взяти в емоції. Ну, гривень п'ятсот десь, ну десь так.
Часто, ну як часто, по, по мірі необхідності.
А яку суму грошей можете на нього витратити?
Декілька тисяч, мабуть, на себе, ну, дитині так само по необхідності.
На кого більше витрачаєте? На себе чи на
На дитину.
Часто.
Ну, наскільки?
Ну, в сезон купуємо обов'язково. У мене велика сім'я, <laughs> тому купуємо.
Яку суму грошей в середньому можете на нього витратити?
Ну, багато. У мене два сина, і вони ростуть як з води, тому доволі велика сума.
Ну, приблизно.
Ну, до п'ятнадцяти тисяч гривень можна витратити.
Ну, можу раз в тиждень, можу раз в місяць, дивлячись по настроєнню.
Яку суму грошей можете витратити на одяг?
Зараз? Ну, дві тисячі три.
Зараз часто, тому що діти йдуть в школу. Досить часто, коли діти ростуть.
І в садочок.
Яку суму грошей можете собі дозволити на нього витратити?
Ну, в залежності від сезону, ну, <laughs> я не можу так сказати. Ну,
Ну, приблизно на себе. От скільки ви можете собі дозволити витратити?
ну не знаю, тисячі дві-три, ну, зараз не знаю.
Ну, зараз я проживаю в Данії загалом, і там, е, по-перше, магазини не такі класні, як в Україні. Тому зараз я приїхала, гостюю тут, і ось на шопінг приїхала по Житомиру, якраз гуляю і по магазинах.
Яку суму грошей можете собі дозволити витратити на одяг?
Ну, я думаю, це більше е, залежить від сезону. Якщо це зима, наприклад, і потрібно придбати верхній одяг, він буде дорожче. Конкретно не можу сказати цифри, тому що ем, ми іноді просто можемо прогулятися і витратити велику суму в магазині на одяг, а іноді нічого й не можна знайти. Порівню... Ну, я порівнюю шопінг за кордоном е, з, з Україною, що за кордоном ти ходиш і, в принципі, не такі класні речі. Там, на жаль. Ось, а коли в Україну приїжджаю, якраз тут можна щось придбати дуже красиве, яскраве. Ось тому так. По сумах, на жаль, не можу сказати. Ми не рахуємо так.
Раз в два тижні, три.
Яку суму грошей можете собі дозволити на нього витратити?
Ну, коли як? Це Не знаю, як вам пояснити. Дивлячись від чого і що потрібно купити.
Ну, от обираєте для себе більш дешевий варіант чи дорогий?
Ну, стараюсь більше дешеві, бо так виходить.
Як часто купуєте собі одяг?
Раз в місяць, може, трошки більше.
Яку суму можете собі дозволити на нього витратити?
Тисячі три.
Раз в місяць десь.
Скажіть, яку суму грошей можете собі дозволити на нього витратити?
Ну, тисяч дві.
І яку суму грошей можете витратити на одяг?
Десять тисяч. Ну, це рідко буває.
Обираєте для себе більш якісний одяг чи більш дешевий варіант?
Так я коли як.
Ну, дивлячись на який сезон. Зимою більше, на літо поменше.
Ну, а приблизна сума
Ну, тисяч п'ятнадцять-двадцять.
в сезон.
Ну, да.